Пройшовшись по цій доріжці, можна не те, що собі зламати ногу, але й серйозно травмуватися. У не кращому стані й сусідня доріжка. Люди втомилися просити комунальники, аби ті врешті відремонтували її. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. Міст по вулиці Бродівській аварійний роками. Проте чимало тернополян щодня добираються по ньому до роботи. Серед них і Борис. Чоловік розповідає, взимку тут взагалі можна провалитися.
Ну, там на мості є просто такі ями, що скоро можна буде провалитися, впасти просто-напросто.
На цій стороні?
Ну, на цій стороні. На тій стороні я ніколи не ходжу. А з того боку є провали великі, в принципі, досить зимою не видно, взагалі можна провалитися.
Ну, пішохідна доріжка не дуже класна. Ремонтувати треба.
Дітям треба жати.
А з тої взагалі я не ходжу. Там мало людей бачу, щоб ходили. Та відновити щось, покращення зробити, краще, щоб було.
Дуже не подобається.
А чим саме?
Ямами і дирами.
Можна тут впасти, травмуватися?
Легко, якщо не додивитися, звичайно.
Тут дуже ходити важко і небезпечно.
Є деякі ділянки, які потребують ремонту.
<laughs> Тут можна просто перечепитися, щось і прорвати.
Журналісти народного контролю вирішили дізнатися у комунальників, коли врешті відремонтують пішохідні доріжки на шляхопроводі. У міській раді пообіцяли до робіт приступити вже цього року.
Обстежили цей міст і виявили там значні дефекти, які виникли під час його експлуатації. Буде проведено експертизу і буде оголошено конкурс на проведення ремонтних робіт у зв'язку з тим, що вартість її буде там вище 2,5 мільйони гривень. Роботи планується розпочати, якщо все буде добре, значить десь орієнтовно 20 серпня. До кінця цього року, десь 15-го, до кінця до жовтня роботи будуть закінчені.
Ми перевіримо, чи відремонтують пішохідні доріжки на мості через Бродівську. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.